Дорогі наші захисники, учителі, батьки та рідні зі світлим святом Різдва Христового! З Щирого серця дякуємо вам за силу, тепло, мудрість і любов, які ви даруєте нам щодня. Нехай різдво наповнить ваші зимівки теплом світлом та вірою Нехай Господь береже вас і ваших рідних. Бажаю вам багато здоров'я, енергії та сил! Дорогі захисники! Нехай охоронець оберігає кожен ваш крок, дарує силу, витримку і незламність. Бажаємо нашим учителям натхнення та вдячності в кожному погляді учня. Батькам міцного здоров'я і радості від нас, ваших дітей. А нашій рідній Україні перемоги, світлого майбутнього та миру. З Різдвом, Христовим! Христос народився, Славімо Його і злого Іссовим. Ми прижиго до мають до порога україні побажають перемоги і сказати не таки, привітання, цьому дому і господарю побажання, це і візло, це і із вас вітає Хай ще наше ППО Похороняє це візло, це візло, дружного світає, каже наше осі, охороняє. Хайця усім, вся доля, щоб ми падали з небес тільки зорі, Не і не бомби бажає, майже злосвій ЗСУ захищає, це ліс, це різдво, дружного освітає, а ще наче ППО всіх охороняє, це різдво, це різдво. Усім щастя й доля, щоб падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають, серизд, це різдво дружба посвітає. Хай же наше ППО всіх охороняє. Це різдво, це різдво дружного світає, же наше ППО всіх охороняє з різдвом Христовим.